Як у нас на Україні.
Ми живемо в найпрекраснішій країні на світі, а решта всіх країн нам заздрять. Адже це країна оазіс, і я гордо називаю свою державу Україна. А це одне із найяскравіших міст України Нова Каховка. І я живу і вчуся в ньому. Ви запитаєте, на кого? Звичайно, на верстатника. Саме без мене не обійдеться жодна галузь промисловості. І я гордий, що вчуся в П Т У чотирнадцять. Життя людини в сучасному цивілізованому суспільстві неможливо без застосування машин. Безліч машин працює в сільському господарстві, легкій та харчовій промисловості. Кожна середня сім'я в побуті використовує до десятка машин, тому професія верстатника є найважливішою професією в суспільстві. Зараз ви бачите майстерню верстатників широкого профілю, де учні здобувають теоретичні та практичні знання з обраної професії. Майстерня має сучасні верстати, на яких з великим задоволенням працюють учні. На практичних заняттях вони виготовляють різноманітні деталі, це закази заводів, комунальних підприємств та приватні закази. На екрані ви бачите нарізання різьби в муфті, яку використовують для з'єднання труб. Робота виконується на токарному верстаті. Учні працюють не тільки на токарних верстатах, але й на фрезерувальних. Від простого до складного. Під таким девізом проходить навчання в нашому училищі. Учні вивчають будову верстата, кінематичні схеми, правила перевірки на точність та налагодження верстатів, конструктивні особливості і правила застосування універсальних пристроїв, будову складного контрольно-вимірювального інструменту, геометрію різця, заточування, доведення, встановлення, маркування та основні властивості матеріалів, основи знань про абразивний інструмент, вимоги електротехніки, правила перевірки кругів на міцність, класи точності і частоти оброблення та обов'язково технічне креслення. На сучасному токарно-гвинторізному верстаті можливо нарізати будь-яку різьбу та з будь-яким кроком, що не завжди можливо зробити плашкою. На екрані ви бачите нарізання різьби різцем. В даному випадку ви бачите виготовлення гвинта до лещат.
А далі з фільму ви можете побачити, на яких верстатах може працювати учень, закінчивши наше училище. На круглошліфувальному верстаті відбувається шліфування вала до електродвигуна. А на цьому верстаті шліфують площинні деталі. А зараз ви бачите верстати, на яких відбувається обробка отворів. Наші учні проходять практику на різних підприємствах нашого міста. Начальник цеху одного із підприємств нашого міста свідчить про роботу учня, який працює на даному підприємстві.
четырнадцатого училища на практике Шаповал Виталий больше у нас уже полгода работает. Никаких претензий к нему нет у нас. Выполняет работу всю, что есть. Чувствуется, что парень может работать. Выполняет работу на уровне тех токарей, которые там даже побольше проработали за него. Если что непонятно, он всегда спросит, ему всегда все, все расскажут. Короче говоря, если побольше было таких учеников,
Фаховий рівень нашого випускника дозволяє йому працювати не тільки на токарно-гвинторізних, фрезерувальних, шліфувальних, свердлільних верстатах, а й на станках з програмним керуванням.
Випускник професійно-технічного навчального закладу з професії верстатник широкого профілю не тільки має знання, а ще й вміння. Він вміє обробляти деталі на токарних та фрезерних верстатах, на свердлільних та шліфувальних верстатах, нарізати різьбу діаметром понад сорок два міліметри на свердлільних верстатах, нарізати двозаходну зовнішню та внутрішню різьбу, нарізати прямокутну та трикутну різьбу, напівкруглу, нарізати упорні та трапецієдальні різьби, фрезерувати відкриті та напіввідкриті поверхні різних конфігурацій та сполучень, фрезерувати різьби, спіралі, зуби, зубчаті колеса та рейки, шліфувати і нарізати ріфлення, установлювати великі деталі складної конфігурації, налагоджувати верстати, які обслуговує, визначати послідовність переходів та технічні розрахунки, які необхідні для всіх видів оброблення деталей, читати робочі креслення, користуватись технологічною документацією. Досвід свідчить, учні, які здобули в нашому училищі якісну освіту, можуть не тільки вчитися далі, підвищуючи свій фаховий рівень, а й відкрити свою власну справу, свій власний бізнес. Любі друзі, ми з задоволенням будемо чекати вас в нашому училищі. Наша адреса: місто Нова Каховка, проспект Перемоги сім Д, телефон приймальної комісії сім десять сорок чотири. Більш детальну інформацію ви зможете знайти на сайті, адресу якого ви бачите на екрані.